Він стояв поруч із дверною рамою і спирався плечем у стіну. Хто він? Він все ще мій чоловік. Все ще. Будь ласка, дозволь мені просто забрати деякі особисті речі. Я не знала, як себе поводити. Чесно. А чи варто його ще сюди впускати? Після останнього такого візиту все закінчилось не дуже гарно. Щоб ви собі розуміли, хотів так само забрати деякі речі, а разом з тим потягнув мої гроші. Знаєш, востаннє такий твій прихід закінчився для мене плачевно. Начебто мав забрати своє, а забрав і дещо моє. Якщо більше такого не трапиться і ти реально візьмеш тільки власне, то, звичайно, заходь. Ігор прийшов на кухню, сів за кухонний диван. Насправді це моя помилка, велика помилка. Вибач мені, зараз мені хочеться, хочеться забрати свої ремонтні інструменти. Що ж, забирай, якщо треба. Я сходила на балкон і принесла всі інструменти, які в нас були коли-небудь. Мовчки поставила все на шафі в коридорі. В той час Ігор далі сидів на своєму місці. Я знаю, що завдав тобі багато болю. Ти неймовірна жінка, чуйна, добра, гарна. От справді, така гарна. Мені прикро, що наше сімейне життя склалось саме так. Ніколи ще таким свого чоловіка я не бачила. Здавалося, його очі розчервонілися, і от-от з них полються гіркі сльози. Мені раптово схотілося його обняти і заспокоїти, підібрати потрібні слова втіхи. Та це б одразу дало йому якісь надії на можливе поновлення наших стосунків. А я ж не бачила в цьому сенсу. Ми стали надто чужими одне для одного. Ти давно зробив свій вибір. Мені здається, він був добре обдуманим. А тепер тобою керують емоції і ностальгія, не більше. Тож дай мені сказати останнє своє слово. Якщо ми розлучимось, дороги назад не буде. Я не з тих людей, які будуть наступати двічі на одні й ті ж граблі. У мене є одна особливість ще від народження. Моя сила в тому, що я вмію пробачати. Але на цей раз ніяк не вийде склеїти такі маленькі шматочки розбитого щастя сім'ї. Мої сили закінчились. Ігор повільно піднявся, вийшов в коридор, взяв свої інструменти і підійшов до вхідних дверей. Документи на розлучення я подам сам, ти ж не будеш проти. Як хочеш, я перешкоджати не буду і не хочу, відповіла я і зачинила двері. Стало аж самій дивно від благородності свого чоловіка. Це найкраще і найсправедливіше, що він міг зробити за останній час. Мої очі наповнились слізьми. Напевно, мій внутрішній світ все ще не змирився з думкою, що скоро я залишуся зовсім сама. Так, мені образливо, що все склалося саме так. Образливо за сім'ю, та, мабуть, все тільки на краще. Якщо життя і приносить ось такі сюрпризи, то вони нам для чогось даються.